Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хочу зробити розклад не на тему війни, а давайте ми трошки відступимо від цієї теми. Подивимося, хто я на сьогодні, як бачать мене найближчі люди і як бачать мене вищі сили. І подивимось, що вам хочуть передати вищі сили. Три позиції. Перша позиція. Довго не, не думайте. Сподобалась рубашка, значить вибираємо. Ще буду ставити фігурки. Друга позиція і третя. Давайте так, піраміда. Перша позиція. Цей камінчик. Друга позиція. І такий камінчик, третя позиція. Відставляю поки дві позиції в сторону. І дивимося, що нам по першій позиції піраміда. Дивимось. Довго не думайте, загадуйте те, що сподобалось перше, те й берете. Ту тему і берете. Якщо не ваше, не звертайте уваги, не беріть чужого в голову і дурного. Хто прийшов? Хто прийшов? Ну, людина така сонячна, життєрадісна. Ви кажете, люблю себе, а, але зараз перебуває в стані нересурсному, там, де мені тяжко дуже, дуже, і, знаєте, таке відчуття, можливо, тут людина поранена, поранена і знаходиться в такому стані е, бідному, нересурсному, тому що зв'язалася з дьяволом. Це може бути пов'язано, це по війні зв'язано, по війні? Стабільно, да. Тут разрушение, жертва. Жертва разрушений дома. Ви кажете, от дом мій разрушений, стабільність моя разрушена. Так а хто тут? Мужчина, женщина? Хто? Хто? Угу. А тут жінка, зірочка, звёздная особа, особа, яка, ну, через інтернет якось, зв'язана з інтернетом, з емоціями. Можливо, жінка, яка займається так само, як я, записую відео, розклади, або ем, психолог тут по, ем, по емоціям працює, з емоціями.
А, З почуттями, з відчуттями, да, з очікуваннями. Ну, тут, скоріше всього, жінка-таролог, тому що тут зірочка така. А, так, добре. А, є... Так, щас, щас, щас. Як вас бачать люди? Як мене бачать люди? Як? Угу. А ви кажете, я тут, е, ну, мене бачать, н- не ви кажете, а люди ба- кажуть, е, бачать у вас сильну жінку, круту, сильну жінку, яка може підкорити любі вершини і м, може підкорити любі препятствия. От у вас тут, виходить, вам дуже тяжко зараз. Ну, така, не, не, по- каже, нагрузила на себе непомірну ношу і тяне. І не показує, що в неї відбувається насправді, загородилась, не показує, що, м, що їй тяжко. Ви тут, знаєте, як та стойка така жінка, яка внутри надрив, такий тяжесть така внутри, а снаружи, ну, ста- стараюсь тримати марку. А, шукай, каже, вона тут в одиночестве, не показує свого, насто- ну, свого настоящего а, лица, а, що в неї відбувається там внутри, закрита дуже, а, м, по- і це по правосуддю. А що з правосуддям? Новий етап. Ага. Ви тут, е, ну, в зв'язку, оцей спрашує, що за правосуддя, по правосуддю ви тут м, починаєте все з нуля. От переїхали, да, о, куди-то ви переїхали з родиною, з сім'єю. М, от пе- Переїзд такий практический, то есть не то, що там десь якісь перемены, ні. Тут практический переезд в, в, за- з- из-за війни. Угу. Ну, тут це дітки, да? Це діти, діти чи. Угу. Ага. І ви кажете, от, не, не ви, опять же. Чи то так по- прям подмиває сказати, що ви кажете, а насправді ви тут показуєте, що я себе люблю. Зараз я не підпускаю мужчину якогось, який мною управляв, или намага, або намагався управляти, да? М, Він вас не підпускав, він вас якось так обрізав, отрізав, він, він заблокував. І що це означає? Ага. Ага. Ну, тут мужчина якийсь сімейний. І він, у вас тут були любовного характера стосунки, сексуального характера. Ага. Ви з ним попали в тупікову ситуацію. Ну, так от вас бачать со сторони. А що, як вас бачать вищі сили? Як вас бачать вищі сили? Як? Угу. А вищі сили бачать, що на майбутнє а, от це сонце, да, ваше проявлене, ваше тепло, е, світ, а, якось ви вмієте прояснити ситуацію, розповісти, що відбувається, як відбувається. От по поводу війни, тут, мабуть, ви все-таки працюєте теж, е, розповідаєте, що, м, знаєте, і по війні прогнози робите. Е, Далі двигатися ви боїтеся, у вас тут страхи. Страхи навчатися. А, а чому? Ну, ви вважаєте, що от вони кажуть, що ви тут е, в нересурсному состоянии, е, в не, е, немає как бы основи, немає у вас е, матеріальної подушки, да, і проявляти свої емоції м, трохи більше вмієте, чим а, більше емоціонувати вмієте, чим а, заробляти гроші. У вас ем, подход такий: хочу стати імператрицею, да? І що? І самі ж собі сопротивляєтесь. Тобто ви тут, а, вищі сили кажуть, из-за обманов, из-за противодействия в слишком длительный період часу знаходитеся а, слишком долго, м, ідете до свого е, ресурсу, до свого туза пентаклей. Дуже довго. А що за сопротивление? Ага.
Ну, чомусь у вас немає впевненості в тому, щоб, е, що я зможу. Немає такої впевненості, немає. У, такий м, несостоятельна я, я не, недостойна, я, не, я ще не ресурсна, я не вмію. А хочеться прорив зробити, і що? Ага, ну тут ви відсікаєте, відсікаєте свою роботу мага. Вам треба змінювати іс- цю історію, тобто міняти, проходити трансформацію. Вам треба навчитися не боротися сама з собою, що в мене там, от я не зможу, в мене не вийде, і в мене тут серце буде розбите. Я тут, тут, тут борюсь і сама з собою, і не даю сама собі е, бути е, в потенціалі. Да? Ви тут в ролі ждуна. Ви тут кажете: ні-ні-ні, ну не зараз. Я ще почекаю трохи. От зараз я тут розстроєна, у мене тут проблеми е, емоційного характеру, можливо, тут хто-то знайомих ви потеряли в прямому смислі слова. Тут були потери дуже серйозні. І зараз ви в очікуванні, в очікуванні надалі якогось нересурсного стану. Знаєте, така не, не, невір'я собі. Вам вищі сили кажуть: ну ти верховна жриця, міняй свою судьбу. А з другої сторони, ресурсність, ресурса і бути в стані, в статусі дружини з минулим мужчиною, обнулять ці стосунки, ага, через е, любовні, через, е, через любовні стосунки обороняйся. А, да, це вам порада, кстати, вже пошла. Да. Мужчини нема, у цього мужчини минулого, з яким ви тут розсталися, немає бажання возобновляти з вами стосунки. Він, його притягує дуже сильно його дружина. Вона тут рулить, а емоції свої проявлять, ну, з вами побудувати стосунки через любовні отношения, ні, це дуже, дуже напряжно, і це у вас стосунки ще ж і на відстані, можливо, в іншій країні зовсім. Добре, сильно я занурилася в перший раз, в перший варіант, чи я встигну всім розповісти, подивимося.
Так, а що? Ну, це вам уже порада була, да. Він одружений, так що, кажуть, заканчивай мріять і перестань туди сливати енергію. Дякую. Друга, друга позиція. Дивимося, хто загадав цю колоду і цей камінчик. Хто прийшов? Хто прийшов? Хто? Хто прийшов? Сонце прийшло. Да. У якого тут бажання мужчина. Мужчина так сексуально озабочений. Дуже у нього такі бажання є, быстренько рвануть. А ви тут в такій енергії, підйом, а, можливо, по, по інтернету тут бігаєте, шукаєте свій сексуальний об'єкт. І що? <coughs> Ну да. Що закончилось? А, все, поняла. Це було в прошлом. Зараз на даному етапі точка була поставлена. Точка поставлена женщиной, яка сказала: все, конь сдох, силь- сильно ти довго їхав, ти слишком долго плавал, називається. Эй, моряк, ты слишком долго плавал. <coughs> У вас тут емоції переповнюють. Угу. Ну, дивимося, хто ти? Хто ти, по суті? <coughs> Хто ти? А тут работяга. Мужчина работає, а зараз, ну, раньше работал, во всяком случае, зараз ограничения со всех сторон. То есть не знаю, що мені дальше робити, е, як мені далі діяти, очі закриті, сам собі тут понастроїв е, барикад, то есть я вже как бы даже якщо, навіть якщо там далі щось і світило, то тут я тут в обмеженнях і не можу працювати. М, Да, результата своего урожая дочекався, да? Ну, стабільно, стабільного результату, над яким ви працювали, от хочеться обнулитися, обновити для своєї сім'ї, заработать денег. Я такий победитель, я, я достигатор. Тут в мене ще є, є у мене імператриця, яка мене притягує, і мені з нею дуже добре. А хто це імператриця? Хто? Ага. Яка стоїть на захисті, з якої емоційний Емоції вже роз, е, знаєте, розтеряні. От вона статусна, стабільна, а, ця жінка, плодородна, але м, непонятна. Непонятна. І вона відстоює свої кордони. Це дружина ваша. Да, з якою у вас тут е, були почуття, емоції. Вам дуже добре було тут вдвоєм. Така пара красива. І ви в одинакових енергіях були. А кажете, із-за, да, і емоційно ми розуміли один одного. Десятка кубків завжди показує, що такі емоції були класні. А куди все подівалось, називається. Із-за того, що ви тут е, поход устроїли наліво, то що? Ну да, почали обманувати її. Вона стала закритою. І в- хочеться розібратися на майбутнє, хто ж там у неї, є там хтось у неї чи немає. Угу. Да, ну ресурсу немає. Сижу, вичікую, жадничаю, не даю їй а, знати про себе нічого, не даю, ну, економлю, накапливаю і що? Ну і відчуваю себе жертвою, жертвою королеви Пентаклей. Да. Потому що у неї туз пентаклей в руках, понимаете? Вона королева пентаклей, і хочеться шанса ще й емоції получить. Ну, такий. Е, С одним попом на два стула називається мужчина. Добре. Що хочуть, е, як, як бачать вищі сили? Як тебе бачать вищі сили? Як? Угу. Ух ти, ё-моё. Ну, із-за, кажуть, із-за любовних отношений, із-за емоційних стосунків е, з, со своєю дружиною ви тут хотіли, своєю дружиною хотів управляти. Хотів командувати, е, казати, що їй робити, і як їй робити, і був такий холодний, і тільки наставлення давав. І т- от оцим своїм, оцею своєю поведінкою, що емоції йшли десь на, наліво, а дома я управитель, я тут роздаю команди, я кажу, кому що робити, як робити, і е, що вам їсти, і що вам пити. І от, от этим свої, оцею своєю поведінкою розрушив башню, влаштував тут сім'ї. Тепер отшельничаю, тепер я тут відлюдник, тепер я в разрушениях, да?
І що? Ну, хочеться все начать сначала. По колесу фортуни. От як тільки колесо фортуни повернеться, так сразу я і п- проявлюся. Тому що вона сильна, крута, і тому що я тут очікую. Вичікую удобный момент. Я тут уже собі напланував, я тут уже, да, як тільки денежку поднасобираю на майбутнє, я до, до цієї е, лунної принцеси, до, яка, яка мене із-за обманів, а, яка обманує, угу. Королеви жезлов, да, хочете проявитися. І туди хоче, і сюди хоче. І как бы там, щоб не потерять, і тут не, не прогавить. Ну, такий. Хитро, мудро <clears throat> народжений називається, да? Що тобі хочуть е, передати? Ну, що хочуть передати вищі сили? Що? Що? Ну, в тупике находишься, кажуть, да. Между, между тем, що между своей стабильностью, вот своїм домом, там, де тобі хорошо було, і між тим, чого ти очікуєш, якого урожаю ти очікуєш від цієї, цієї ситуації, понимаете? Ну, кажуть, ну, слишком довго ти рвався так, що так сильно хотів быстренько вирватися, що аж конь здох уже. Все. Ну, то есть по- поезд ушел, і якщо куда-то там намилився, то це вже м, не твоя історія. Да, тут перемены пройшли, тут страшний суд. По страшному суду получаєш наказання. Тобі перекривають дороги, отсікають дороги. А, м, Туди, де ти там жінку розстраював, там, де вона розчарована була із-за твоїх обманів. І е, дають тобі ситуацію таку, <clears throat> що ти як е, ученик, як мальчик, який должен учитися, як правильно поводити себе з жінкою і не маніпулювати, не маніпулювати і не відстоювати свої позиції, е, що вона должна бути твоєю тайною женщиною. Тут нарвався на верховну жрицю. Добре. Вот така історія. Другий варіант це був. Це був другий варіант. Третій варіант. Дивимося. Третій варіант. Хто прийшов? Хто прийшов? Хто прийшов? Угу.
А тут людина двойственна, мужчина. Мужчина статусний, а, такий стабільний, король пентаклей, <clears throat> який вважає, перебуває в такій ситуації, каже, то ли мені оставаться а, в том, в том домі, в якому я нахожуся з сім'єю, то ли мені уїжджати, то ли мені переїжджати. І вас тут колбаси з одної сторони в другу. Якщо ви себе узнали, ну, тут пок- вилітають карти, що переїхати, вирватися, я розстроєний, не можу, а відкладаю це на майбутнє, ухожу от эмоций пока на данном этапе, а, в состоянии расстройства. Добре. А як бачать люди со сторони, як бачать люди? Як бачать? Угу. Ушов від емоцій. Тут ідуть, бачать, що, що ви маєте, е, зробили свою долю, таку поміняли. Е, Круто, десь емоції проявляєте, але вони уходять как-то в разрушение. Из-за вот этих эмоций ви уходите в разрушение. То есть м, не беру на себе відповідальності, емоцій все менше і менше, то есть вони так йдуть на угасання, на разрушение. І що? Наблюдаєте, а, наблюдение женщины <clears throat> тайной закончилось. Да. А, в сім'ї маніпуляції йдуть, і, з другої сторони, сильне, сильне очікування м, на розстоянні десь по миру. От такі йдуть вичікування, вичікування, коли в мене сили появляться, енергія появиться, це ви, ви вас так бачать. Як тільки кажуть, він в тупике зараз знаходиться, да, бо грошей мало, і перемогти не може в цих тройних стосунках, е, вважає себе жертвою, то ем, якби на старті, отак вас бачать, тут нестабільним, не чоловіком, який потеряв свій курс в житті. <clears throat> Як бачать вищі сили? Як? М, Без, без ресурса мало, кажу, скажу так. Мало ресурса, мало енергії. Дьявол рулит і ограничує в діях. А, Выбор, выбор, выбор ограниченный из-за э, желания, да, из-за такого бажання А, жінки, з якою ви були в одинакових сексуальних енергіях. Тут війна між вами. І за цієї жінки і вибір ограничений, тому що раніше ви тут вибирали, та з ким би мені там по дьяволу порулить. А зараз, на даному етапі, вищі сили показують, що сили иссякли і вас обмежили. Вам не дають, да, ну, сонце. Це егоїзм, да? Женщина вже стала любити себе, та, з якою ви зустрічалися, вона загородилася, вона м, по своїй судьбі, знаєте як, по колесу фортуни ждала цієї любви длительный період времени, трималася за неї, да, хотілося це все побыстрее якось рішити, а получилося, що на длительный період часу її ожидання, ну, очікування привели її до такого стану, що вона ушла від этих отношений, сказала: "Да, мені тяжко, да, я його любила, але чекати надалі я не хочу". По правосуддю вона дуже сильна, і вона це закончила. Десятка мечей вже показує, що обнуляться з вами, обновляти ці стосунки, так, щоб ти там управляв і управляв ще одною жінкою, вона категорично отрицає. А перерывчик затянувшийся, да, одиночество цього, бажання сім'ї щасливої, ну, це, каже, нереально зробити, ну, кажуть, що тут дуже важко через боротьбу. Тобто ви свій шанс упустили. Така історія. Треба було вибір робити. Так, а що, що тобі хочуть передати вищі сили? Що? Що хочуть передати? Угу. Угу. Ну, треба було, кажуть, оцю любов, там, де емоції, да? Істинні емоції, треба було захищати. Це було робити на, ну, в минулому треба було робити. А на даному етапі тут такі качели. З одної сторони, боль приніс всім троїм, хто участвував в цій троїці. Треба було вибір робити, щоб скоріше це все, как бы, знаєте, як трансформація произошла, переміни произошли, і е, розставити ці крапки над «і». Але по миру, ну, на расстоянии, тут нового етапу не може бути. Це вже таке тут розчарування дуже сильне і сопротивление по магу, да.
Э, К семье, от сопротивление, ви ж тут не кажуть, ти ж не хочеш на самом деле сім'ї з цією жінкою. От вона т- хочеш по, победить. Прийшов, увидел, победил. А це неймовірна ноша. От просто не потягнеш. Да, надалі обманувати, кажуть, міняйся. Добре. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої коменти, що вам прийшлося до душі. Попала я в точку? Пишіть. Ставте лайки, вподобайки, розсилочки робіть. Пока-пока.